Щороку в третю суботу вересня Бориспіль відзначає День міста. Цьогоріч 1009-та річниця з дня першої літописної згадки. З цієї нагоди напередодні, 20 вересня, на центральній площі міста нагородили тих, хто зробив вагомий внесок у захист та розвиток нашої держави. Відповідно до рішення міської ради, звання «Почесний громадянин Борисполя» присвоєно Рустаму Хамракулову.
Нагороду отримує син Олег, який разом з батьком, матір'ю і братом захищає нашу державу у лавах Збройних сил України. Дякуємо за захист.
В ці дні щороку місто відзначає свій день народження. Він особливий. Чому він особливий? Через те, що йде війна. І тому, так як ми звикли його проводити, на жаль, ми його не можемо провести сьогодні через те, що в місті сум, бо гинуть, в місті сум, бо зникають безвісти, в місті сум через те, що батьки втрачають синів, дружини втрачають чоловіків, діти втрачають батьків. Тому сьогодні ми дякували. Ми дякували в першу чергу тим військовим, тим родинам, які з першого дня війни захищають.
Понад 30 бориспільців, серед яких захисники, добровольці, рятувальники та медики, були удостоєні почесних відзнак міського голови та медалей «Патріот України». Всі вони продемонстрували справжню відвагу та самовідданість. Серед них і військовослужбовець Владислав Шкурко, який нині виконує бойові завдання із захисту повітряного простору Київської області.
Я все життя пропрацював в правоохоронних органах. В 2011 році вийшов на пенсію, але коли почалася повномасштабна війна, після Іловайська і Дебальцева не зміг сидіти вдома і пішов зразу я на службу в травні 2016 року, а потім за мною пішов мій син на пару місяців пізніше. Це перша моя нагорода, яку мені дало моє рідне місто. Це, мабуть, сама найкраща нагорода з усіх, які в мене є. От, і дуже дякую нашому громаді міста за цю довіру, за цю честь мати таку нагороду.
Нагородили відзнакою міського голови і майстриню з вишивки Олену Василенко, яка у березні цього року добровільно приєдналася до лав ЗСУ. Оскільки зараз захисниця на фронті, отримати нагороду за маму прийшла маленька донечка Софія та подруга Оксана.
Але я прийшла підтримати свою подругу і коліжанку з вишивки, яка Вправно тримає і кулемета, і голочку з ниточкою. Ми сьогодні в її сорочках вирішили підтримати саме таким чином. І Софійку, тому що ну, я думаю, зараз Софійка, може, і не усвідомлює цього, да, що відбулося, яка мамі нагорода. Але я думаю, колись згодом вона точно зрозуміє, що її мама дуже крута, дуже класна, і те, що вона нас захищає, це низький поклін всім.
За плідну працю на благо українських захисників вручили подяку Київської обласної ради невтомним добровольцям волонтерського центру «Перемога».
Ви знаєте, це визнання всієї тієї праці, яку робимо ми, яке робить наше місто. Це нагорода міста. Спочатку повномасштабного вторгнення тут відкрився волонтерський центр «Перемога», і там дуже було багато людей. Ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо переміщеним особам, ми допомагали створенню шпиталя військового з нуля на Бахмутському напрямку, тобто тоді, коли велися запеклі бої під Бахмутом.
Також до Дня міста запрацював інтерактивний стенд «Книга пам'яті», в якому зібрані історії наших земляків, які віддали своє життя за Україну.
До неї може підійти кожен член родини, який втратив, може підійти пересічний громадянин нашої громади і познайомитися, заглянути у вічі, поспілкуватися з тим чи іншим героєм, який загинув. Я вважаю, що про кожного героя, який на сьогоднішній день віддав своє життя, пожертвував своїм життям заради кожного з нас. Ми маємо знати їхні родини, ми маємо знати їхні прізвища.
Заступниця міського голови Людмила Бистра додає, що напередодні відзначення Дня міста у закладах освіти були проведені різноманітні благодійні заходи та ярмарки, де підтримали збори наших захисників. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.